Доброго дня! Розглянемо з вами жаротрубний котел BIO промислового призначення. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від дев'яноста п'яти до півтори тисячі кіловат. В якості палива можна використовувати тріску, вугілля дрібної фракції, пелету з деревини та агропелету. Котел складається з топки та двоходового жаротрубного теплообмінника. Паливо для роботи котла подається автоматично за допомогою шнекового механізму подачі палива з бункера, який розташований поруч з котлом. Передбачене лівостороннє та правостороннє розміщення бункера. Конвекційна частина котла складається з циліндричного теплообмінника, виготовленого з високоякісної сталі товщиною від шести до восьми міліметрів. Твердопаливні котли BIO мають шаматовану топку, у якій знаходяться керамічні каталізатори, що забезпечує високий коефіцієнт корисної дії котла, максимально ефективне високотемпературне спалювання палива. В котлі встановлена чавунна колосникова решітка. Котел має троє дверей. Верхні ревізійні двері для чищення теплообмінника, другі завантажувальні двері, нижні ревізійні для видалення золи. Якісна ізоляція дверей усуває можливість їх надмірного нагрівання та сприяє безпечній експлуатації обладнання. Altep BIO має задній горизонтальний димохід, боров круглої форми, де встановлена шиберна заслонка для регулювання тяги. Котли серії BIO оснащені двома або трьома вентиляторами, в залежності від потужності та блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтриманням заданої температури теплоносія. Має систему аварійного пожежогасіння. Котли можуть бути представлені у двох варіантах. Біо – котли з автоподачею, де встановлено бункер для палива. Біоуні – котли з ручним завантаженням палива. Altep BIO – це якісне та надійне промислове обладнання з довготривалим сроком експлуатації. Котел дуже простий в обслуговуванні. Важливо те, що гарантія на котел п'ять років. Отож, обирайте Altep та економте на опаленні.